Всім привіт, я Андрій зі студії Ігроват, і ми от сьогодні на DiceCon презентуємо перший дотиражний дроп настільної гри «Дроноводи». Тобто є вже от перші коробки. Сьогодні там був турнір, зокрема, про це трішечки розкажу. Отже, перша в світі настільна гра про дрони, яка базується на бойовому досвіді, яка базується на ось таких от артах, 132 карточки, купа авторських ілюстрацій. Це не є там монополія чи Uno, трішечки складніша гра, але по фідбеку от учасників, які грали, то грається досить таки просто, зрозумілі є правила. Ті, хто нормально прошарився в правилах, то за годину часу її можуть зіграти. Там максимум то півтора години займала гра. Але коли, власне, люди починають грати турнір, а в нас спеціально розроблено не так, щоб можна було робити змагання і заходи, то трішечки гра затягується, бо включається азарт. І в нас, до речі, сьогодні є один з фіналістів, який, власне, грав в турнір. І як твої враження?
Ну, гра дуже класна. Вона зроблена так, що ви кооперуєтеся з іншими гравцями і боретеся проти ворожої техніки і проти орків.
Проти орків, орків.
Ви валите орків дронами. Спочатку потрібно зібрати нормальний штаб, щоб ефективно це все робити. Але згодом, набравши хороших дронів, хорошу розвідку, можна виносити їх просто пачками. Зазвичай під четвертий хід ви зачищаєте повністю ворожі позиції. І це дуже класно. Найбільше сподобалася варіативність того, що відбувається. Кожна гра не похожа на попередню, того що є зміна персонажів, які до тебе приходять в руку, які, в принципі, є доступні. Тому кожна гра інша. А не сподобалося, напевно, те, що як
Армійщина. То, що їм треба було бліндаж підмітати, прийшла карточка прибирати бліндаж, бо начальство приїде.
та-та-та. То, що якщо тобі не везе, то дуже складно стає грати.
Ну, звичайно, в кожній грі є спрощення, і ми намагалися не перенавантажувати. В прототипі там спочатку було волонтерське авто, там ще якісь інші такі моменти, які ускладнювали гру. Зараз ми повідкидали все, що заважає бути грі достатньо прості, і багато ідей ми перекидували в доповнення, тобто вже малюються DLC-шки. Після того, як випродамо тираж кору, тобто основної гри, то будуть доповнення, де будуть там дрони на оптоволокні, наземні дрони будуть, планшет для п'ятого гравця, щоб п'ятьох можна було грати. Тобто, коли люди вже шарять, що таке базова гра, тоді для фанатів будуть розроблятися постійно оновлення. Мінімум два доповнення планується до виходу.
А ще поки що таблицю турнірів ми не планували, але до кінця року їх буде ну не менше як 10 подій, тому що ми хочемо в різних куточках України презентувати саме в форматі ігротек і турнірів. Точно це буде Київ, плануємо, що можливо це буде Одеса, точно у Львові будуть заходи відбуватись. І 1 жовтня вона вже попаде в тираж. Ми плануємо, що її вже можна буде купити в магазинах, настолок, книжкових і так далі, в магазинах коміксів. А відповідно десь під кінець року, ймовірно, що перше доповнення побачить вже світ. Ну, тому можна підписатися на сторінки, слідкувати за подіями, за оновленнями. Ігролад в Інстаграмі, Ігролад в Фейсбуці, буде також Ютубчик. Ну і відповідно є сайт igrolad.games, там є також лендінг самої гри, її вже можна туди замовляти.
Ні. Чесно кажучи, ні, але дроноводи мені дуже сподобалися.
Щоб Путін здох цей раз, щоб орки були тільки в іграх, це є два, і щоб вони отримували насолоду, вчилися літати на дронах, знали, що таке технології, грали в класний український продукт, а не щось зроблене шаїшкою, куплене в ларьочку на вокзалі, як це інколи трапляється. Тому якісні українські ігри, їх повинно бути більше.